По деяким перехопленням противник каже, що він вже відправляє крило зі 100% вероятністю, що його зіб'ють. 193 цілі вже знищено.
Все, готово. Да, я почув. Побачить в небі ціль, определить її дальність, швидкість, висоту. Ну да, вибухівка і капсуль-детонатор. Ну, що там маленьким дроном попасти в 4-метрову таку балябуху? Оказується, ні, трошечки це важко. Ти на відео дивишся, вже прям з 30 метрів розганяється, прямо аж втаранюється в них. Так, відео, по-моєму, є. Як на рибалки. Чекаємо, з'являється, летим. Та непонятно. Надо полетіть, подивитися. Наземна станція керування. Ну це ж, щоб не дивитися в окуляри. Виводимо вже ж все зображення на екран. Так можу і я, і штурман мій дивитися, побачить ціль. Та ну не знаю, і зручніше вже, може, звикли на окулярах літати.
Літали в окулярах. Просто одягали DJI-ські окуляри,
Ось ці.
залазили на бруствер, рядом зі мною напарник з планшетом з РЛС, і він мені голосом казав, куди летіти. Тобто в нього була картинка з мого дрону, був планшет з радаром, і він мене вже доводив. А я просто стояв в очках з пультом і вже летів. Ну, дуже якось небезпечно стало літати з бруствера, бліндажа, бо <laughs> щось почало рядом прилітати, тому ми вирішили, що нам треба наземна станція, завдяки якій ми можемо знаходитись в укритті, в безпечному місці, на віддаленні від наших антен, щоб нас, в принципі, не засікали, ніхто не виявив нашого місця знаходження.
<laughs> Чогось.
І вже таким чином, ну, тут набагато зручніше так літати. Тобто я бачу і монітор, я бачу інший планшет, я бачу, куди повернута антена. Взагалі, просто пісня.
Да, дуже зручно, що пілот сам може глянути на радар і глянути на свій монітор.
Ну, ми з штурманом як не розлий вода, просто з полуслова там, блін, рогалік, поворотик, короче, зуб, клик.
Да.
<laughs> Так орієнтувалися по місцевості. І вдавалося збивати. А потім, ну, вирішили, що, ну, да, вже щось і небезпечно, і зима на носі, думаємо, та ні, ну, лучше вже з бліндажика теплого політати.
Залу, як збили її, побачив Сірий. Він збоку сидів, спочатку побачив ціль, а потім він просто і не говорив мені нічого, там правіше, лівіше, це ж він так, дивись, ось, о, каже. І все, і ми полетіли. Тобто трошечки зручніше.
Ну, Я вже літаю, ну, десь приблизно рік. Це був серпень місяць минулого року. Я тоді літав без вибухівки, але з дробовиком на дроні. І коли я знайшов залу, прицілився, вистрілив, то я не попав в неї. А заряд був один. Я думаю, ну все, треба збивати якось її іншим чином. Розігнався, зробив два маневри і так вийшло, що я попав в пропелер трубою від дробовика. Він заклинив, мою впівішку перерубало, я впав, але на записі видно було, що зала теж викинула парашут і впала недалеко біля нашої позиції. Це була перша зала, яку ми збили і яку затрофеїли повністю цілою.
А, відео є, бінта нема.
То зараз щось засікли знову, так?
Да. Бачите, там уже синій літачок. Це вже хтось летить туди до цієї цілі. Але ми також вилетимо, я думаю, шансів буде більше. Або, як, може, в мене просто є трошечки маленьке якесь бажання перед носом вкрасти ціль у хлопців.
А що є таке оцей азарт, хто перший, бо це ж ви ж тут не одні, да?
Конечно, конечно. Ось сьогодні буквально розмовляли. Бували такі випадки, коли у нас хлопчик, у нього перед носом збивали так ціль, і він потім спеціально ганявся за ціллю, щоб як?
Повернула сюда.
Да, до нас повертаємо.
Да.
Яка там висота зараз? Трошки нижче стала, 200.
Вона, блін, крутнулась.
Сейчас, я ускорюсь. Я попробую сейчас дуже быстро долетіти. Тільки якось так, щоб і батарейку не посадити.
На Дружківському.
Не дуже давно. Місяця півтора, як з навчання повернулися, трошечки менше, мабуть. З початку минулого місяця. Залу збили і ланцет. Ну, перший був ланцет і залу. І ще одну залу, звісно, знайшли, але потаранилися, і в нас так вийшло, що щось оборудовання трошки підвело. Не взірвався дрон. Ну, це ж таке діло, ви ж бачите, що він же ж все проводочки, все таке ніжне. Ну, якщо чесно, поки учився на відео, казалось легше. І коли дивився цілі, от, ну, який ланцет розміром, допустим, і та зала є на самом деле, як бачив, от, ну, збиті вже, то вона дуже здорова, в небі, здається, вона набагато менша. Я щось завжди думав, що там маленьким дроном попасти в 4-метрову таку балябуху. Оказується, ні, трошечки це важко, можна даже, ну, промазати. Дуже даже легко промазати. Ну, я думаю, що з опитом все наладиться.
193 цілі вже знищено. Зала Z20 3 штуки. Зала, звичайно, 416 97, Суперкам 45, Орлан 10 18, Орлан 30 3 штуки, 4 ланцета, 4 ската, 3 Сарича, Гербера, FPV-шки і декілька молній. Це за рік роботи. Я думаю, що противник і надалі би літав безкарно в нашому районі та проводив свою розвідку. А так, коли ми знищили стільки розвідувальних БПЛА, ми дуже завадили літати, дивитися наші логістичні шляхи, вишукувати нашу артилерію. Тобто ми дали можливість працювати і якось передихнути нашим людям на землі. До того, як почали взагалі збивати їх FPV-шками, ми отримали сповіщення, що в нашому районі там 8, 9, 10 крил літають, постійно моніторять, знімають все, що хочуть. За місяць після того, як ми почали працювати і почали працювати наші суміжники, кількість крил зменшилась до 2-3. І то вони вже стараються не залітати в район роботи. Тобто по деяким перехопленням противник каже, що він вже відправляє крило зі 100% вероятністю, що його зіб'ють. Тобто йому треба там, наприклад, щось роздивитись дуже важливе. І він відправляє і не знає, повернеться воно чи ні. Противник, не маючи там об'єктивного контролю, який він вже поставив насчет камери заднього огляду, він не міг зрозуміти, ну, що їх збиває. Наче пуску зенітної ракети немає, все тихо, а крило валяється десь в полі вже розірвано. Ну, таке трапляється. Вдавалося збивати, ну, так, декілька разів FPV на оптоволокні. Диво, ми їх візуально побачили, як воно летить буквально там 10 метрів від землі, і наш оператор зустрів їх зенітним дроном. Намагаємося збивати все, що літає вороже. Мавіки, ланцети, оптоволокно, іноді розміновуємо оптоволокно, яке сидить у засідці. Тобто, наприклад, де ми можемо FPV-шкою опуститись максимально низько, ті райони стараємося зачищати від ждунів на дорозі, так скажімо так. Приблизно 40% дронів, які ми зараз отримуємо, і від держави, і від різних фондів, ну, сумарно, десь 40% це повернись живим. Крім дронів, ще наземні станції, антени, Ну, багато чого, багато обладнання в плані EcoFlow, генератори. Я думаю, більшість нашого обладнання ми маємо завдяки «Повернись живим». Сама цінність роботи з фондом, що нас чують і вносять дуже швидко зміни в конструкцію дрона. Наприклад, якщо нам потрібен поворотний механізм або антенки якогось іншого розташування, або якісь інші двигуни, фонд максимально швидко співпрацює з розробником дронів, вони вносять корективи, і, наприклад, наступна партія дронів вже буде виготовлена спеціально для нас. Це, ну, дуже допомагає в знищенні ворожих крил, тому що звичайні дрони, які ми отримуємо від держави, їх ще треба доробляти. А дрони, які приходять від «Повернись живим», вони вже готові з коробки для роботи. Ми ніяких вкладань більше в них не робимо.
Якісь чуваки, там чуваки можуть.
Якби не було підтримки фондів, я думаю, на порядок важче було б воювати. Ну, якби ви якось би викрутились, але вже не з такою результативністю і не так ефективно.